Добрий день, малята! Пропоную послухати розповідь грибника про небезпечну галявину з мухоморами. Ліс собою прикрашає, всіх ошатний зустрічає. Красень він, яскравий, гречний, тільки дуже небезпечний. Зовсім він не їстівний, мухоморище старий. Дійсно, цей гриб впізнає кожен, адже він дуже красивий. У нього велика яскраво червона шляпка з білими цяточками і струнка довга ніжка з воланом спідничкою. Такий гриб добре помітний здалеку, його важко переплутати з іншими грибами. Мухомор вважається отруйним грибом. Якщо його з'їсти, то можна отруїтися і навіть померти. Чіпати та їсти цей гриб не можна, а ось милуватися його яскравістю ще й як. Мухомор – красивий гриб. Його дуже люблять малювати художники, особливо ілюстратори дитячих казок. Сьогодні ми зліпимо цей незвичайний гриб і запам'ятаймо, що мухомори збирати не можна. Підготуємо пальчики і до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Пальчик цей у ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Пальчик цей став чистити, пальчик цей став смажити, ну а цей він тільки їв, та від цього потовстів.
Бажаю вам, діти, успіхів у роботі. До побачення!